Добрий вечір вам всім. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Випадають голуби. А он ще. Вечірні голуби падають. Випадають. Двоє каже, випала, говорю. Передаю всім вітання, говорю. Приїхав з праці, говорю. Сейчас покажем, сколько время. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Снижу трошки випав, говорю. От пада, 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 голубочка. Включив перший раз. Улю-лю-лю-лю-лю-лю.
Сніжок притрусив трошки. Ну, вітерок слабенький. І то начався, почався тако. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Да, я думав, трошки пораньше прийду сьогодні, ну не вийшло. Трошки пораньше, думав, може вітерок був би, щоб сразу відкрити, може пішли б. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. О. Кіровоградська, Кіровоградська сиділа на дверях. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, не, птиця у мене завжди накормлена, говорю, проблем немає, говорю. Я птицю, як кажуть, свою випускаю і днем, і ночью, і вечором, коли є время, я її приучаю. Говорю. Да, якщо б фонарь би стояв би тут, говорю, ще треба буде зеркало достати, говорю, щоб вони орієнтувалися, як раніше було, говорю. Или як ото кажу, в тазик води наливала, це я зеркало, як у мене було вдома, говорю. Кинув тут он дзеркало, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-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 лю. У мене всі голуби приучені, говорю. Що там, заскучило вже, да? Угу. Кіровоградська заскучила, ну нехай за. Гуляйте, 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 гуляйте.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Кіровоградських жінкиних приучаю, говорю. Нехай приучаються, говорю. Дишуть свіжим повітрям. Ось такі хлопці діла, говорю. Вони в курсі діла. Сніг бачили, це може жінки не набачили ось. Один гуляє, говорю. Кіровоградська не. Так, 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 так. А от іще сидять. А от вони їх прикрив, говорю. От. Все сидять, сидять, сидять. А я думаю, та що тут їх не видно. От. Кіровоградська машина, говорю. Жапаюсь і... От, от, жінка на мене викинула. Приучайтеся, приучайтеся. Улю-лю-лю-лю-лю, улю-лю-лю.
Да. От такі хлопці діла, говорю. Да, морозець буде на ніч береться, говорю. Вон. От так в Сереги голуби заходять, говорю. Давай, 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 все. Все, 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 все. Я кормлю вас, говорю. На, на. Так. Да, випало б побільше б снігу. Було б цікаво, говорю. Ще побуду, може, полчасика, може більше, та Ванюшка мене привіз з праці, говорю. Приїжджав до нас на, на роботу по своїм ділах і мене захватив додому, говорю. От. Стяга почти немає, все. Дімону дякую теж, Дімі, говорю, приніс он відро піску, говорю, голубам, говорю. Прикрити треба буде, говорю. Надо ще його попросити, говорю, буде время, говорю, щоб провода ці пообрізав, говорю. Он привіз, говорю, крестовини, говорю, з праці, говорю. Главное, що он держаки, палки поделать і Поставлю, може, де-нибудь. Ну, ну от і все. Ну що, на цьому буду закінчувати, нехай голуби їдять. Всіх вам благ, удачі, говорю. Слава Україні, говорю. Да. Нічого, день увеличится. Буду приезжать, под вечер буду голубів гнать. Удачи.